Древляни. Народ лісів. Частина друга. Побут древлян. А у цій частині я розкажу про те, як жили діти лісу, древляни, про їхні хати, їжу, працю й обряди, що зникли в тіні століть. А тепер ми перенесемося у минуле і уявімо, що ми на Рокитнівщині приблизно тисячі років тому. У тиші поліського лісу йде мисливець, чийсь пращур. Він вислідив оленя і тепер обережно переслідує його між темних сосен. У його руках лук, натягнута тятива і тягар відповідальності. Він має вполювати звіра для своєї родини, бо від цієї здобичі залежить їхня доля, їхня зима і їхнє виживання. Мисливець зробив, що мав зробити. Сьогодні родина буде ситою. Запасів м'яса вистачить на кілька тижнів. Мисливець понесе здобич додому. Але життя у лісі не зупиниться. Там, де дерева відступають перед водою, починається інша боротьба за рибу. Бо для поліщуків річка була так само важлива, як і ліс. А тепер уявімо, що ми переносимося на річку Льва. Ранковий туман стелиться над водою. Тут рибальство – це спосіб виживати, частина ритму природи. Чоловіки виходять на човнах-довбанках, ставлять верші та остроги, уважно спостерігаючи за рухом риби. Жінки сушать, в'ялють і коптять улов, ремонтують сітки, а діти допомагають і вчаться майстерності. Кожна дія важлива, адже від цього залежить життя родини. Кожен улов годував родину, давав запаси на зиму і навчав жити в злагоді з лісом і річкою Льва.
День на річці Льва поволі згасає. Рибалки повертаються до своїх родин у свої домівки, де чекають їх діти і їхні дружини. Поселення древлян складалися з кількох десятків хат, збудованих із соснових і дубових колод. Зруби обмазували глиною, щоби тримати тепло, а дахи вкривали соломою або дерев'яними дощечками. Усередині все підпорядковувалося печі, великій глиняній споруді, що зігрівала взимку, сушила одяг, лікувала хворих і була місцем приготування їжі. У домі стояли дерев'яні лави, скрині для одягу та зерна, полиці з глиняним посудом. Підвісні зв'язки сушених грибів і ягід нагадували про багатство лісу. У кутах домашні обереги, різьблені фігурки духів і предків. Їжа древлян була простою, але ситною. Основою був житній хліб, каша з проса чи ячменю, юшки, риба з тихих поліських річок, м'ясо дичини. Ліс давав ягоди, гриби, горіхи. Мед диких бджіл був не лише їжею. Із нього робили медовуху, головний напій свят і обрядів. Робота чоловіків здебільшого була в лісі: полювання, заготівля дерева, пошук меду, розчищення ділянок під поля. Жінки вели господарство, ткали одяг з льону й вовни, пряли нитки, готували їжу, доглядали дітей. Діти змалечку вчилися слухати ліс, розрізняти звуки, сліди, небезпеки. Для древлян ліс був не просто оточенням, він був законом. Він визначав їхній характер – замкнений, стійкий, незалежний. Але серцем кожного великого поселення була кузня. Тут у вогні народжувалися сокири, накіски, ножі, наконечники списів. Хоч зброя древлян була простою, але вмілою рукою вона ставала смертельно ефективною.
На цьому я завершую розповідь про побут древлян. А далі третя частина. Ми зануримося в містичні обряди, вірування і легенди, у світ, де реальність перепліталася з духами лісу і давніми богами Polissya. Ви готові?